Вітаю вас у кооперації. Почнемо сьогодні із загадки. Яке дерево здатне принести незаможній людині достаток, а заможній багатство? Відповідь на це питання точно знає наша гостя. Знайомтесь, пані Інга Чеховська, володарка зірки економіки України. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Пані Інго, пропоную відповідь на це питання дещо відтермінувати, а розпочнемо дещо з іншого. Знаю, ви маєте неабиякий досвід зовнішньоекономічної діяльності. А нині у першому національному аграрному кооперативі керуєте процесом закупівель та збуту продукції рослинництва. Скажіть, будь ласка, чи нині цей процес спрямований виключно на експорт?
Ми маємо таку спроможність, маємо надію, що і буде і експорт, все, але ми не забуваємо про те, що в нас ще є і внутрішній ринок. Тобто продукцію, яку на даний час ми заготовлюємо у населення, які є виробниками сільськогосподарської продукції. І плануємо, звісно ж, і експортувати.
Інга Чеховська – володарка зірки економіки України, керувала підприємством «Верос ЛТД», визнаним кращим експортером року.
Розкажіть, будь ласка, яку саме продукцію ви закупляєте у селян і яка з цієї продукції є найприбутковішою?
Найприбутковіше, звісно ж, це є горіх. На даний час ми займаємося закупівлею горіха. Також ми займаємося закупівлею квасолі, насіння гарбузового сорту «Українська багатоплідна». І що я можу сказати за горіх? Так, це є дійсно найприбутковіший продукт на сьогоднішній день.
Ну, оце і відповідь на ту загадку, яка прозвучала на початку, що найприбутковіший горіх. І в першому національному аграрному кооперативі є навіть відповідна програма, яка так і називається «Купуйте, здавайте горіхи для заробітку і втіхи».
Так. У нас є мобільні бригади, екіпажі автомобільні, які їздять згідно розроблених маршрутів по селах і закуповують населення цей продукт. Дуже багато людей задаються питанням, а чому там брали по 200, тепер беруть по 100, як то кажуть, грубо кажучи. Ціна ринку завжди моніториться. Тиждень моніторингу і вихід нової ціни наступного тижня. Ми беремо до уваги не тільки наш внутрішній ринок, а також і європейський.
І від того ось ця ціна постійно має різницю.
Ви практично дали відповідь на запитання, яке виникало в одній родині, в якій ми нещодавно знімали. Це село Мала Шкарівка на Полонщині. Ми знімали цю сім'ю, вони розказували про те, скільки вони здають горіхів, насіння, і, щиро кажучи, я була вражена, скільки цим людям вдалося заробити. Подивімося сюжет. Найактивніше здають горіхи для заробітку і втіхи у Шепетівському та Полонському районах.
У селі Сасанівка за один день ми зібрали близько 1700 кг горіха в шкарлупі, близько 30 кг ядра горіха чищеного першого сорту і близько 300 кг гарбузового насіння продовольчого в шкарлупі і квасолі біля 10 кг. По селі Воробіївка можу сказати таке, що квасолі було закуплено 5 кг, горіха в шкарлупі близько півтони і гарбузового насіння продовольчого 780 кг. І сьогодні почали закупівлю у морозиків у селі Мала Шкарівка.
У родині Морозиків з кооперативом вже знайомі. Горіхи не перше, на чому навчилися заробляти.
Перший національний аграрний кооператив до нас звернувся ще з весни, і ми з ним почали співпрацю. Ми з ними заключили договір і почали з квасолі. Що нам предлагають, то ми обдумуємо, радимося в сім'ї, і якщо ціна нас влаштовує, ми надальше соглашаємося і співпрацюємо з кооперативом. Ну, 500 кілограм нелущеного горіха ми заготовили.
А по грошах що це вийде?
Майже 18 тисяч.
Найвигідніше, кажуть, здавати лущені горіхи, хоча й часу на таку справу треба більше.
В цьому ящику знаходиться 5 кг 900 грам горіха першого сорту. Він має бути ось такий. На сьогоднішній день ціна такого горіха становить 155 гривень.
База членів кооперативу стає дедалі більшою, морозики в ній уже 50-ті, і це лише по кількох селах Полонського району.
Кожного члена нашого кооперативу ми заводимо в базу даних. По ньому проводяться всі функції проведення купівлі, продаж товару і ту продукцію, яку ми закуповуємо, також проводимо. І визначається сума.
Подружжя вже й телят кооперативу поздавало по 30 гривень за кіло і спельту засіяло.
Зійшла гарно, зійшла. Ну, обіцяють, що солярку вернуть за те, що затрачена вона, і обіцяють, що при молодьбі будуть самі забирати її фіксованою цією ціною.
А доти до прибутку від горіхів додали гарбузове насіння.
В цьому процесі допомагають мені і діти, і мама моя, і сусідка, бабушка Валя. Допомагали і зернята вибирати, і лущити квасолю, бо для самої людини це, звісно, непосильна, важка праця.
А так, общими усилиями ми все стараємося зібрати, щоб воно у нас не пропало. Ми здали 28,5 кг гарбузового насіння і за це отримали 1500 гривень.
Не вкладаючи власних коштів, лише працю і бажання, сільська родина зуміла заробити понад 20 тисяч гривень. Зайвими точно не будуть. Маю зауважити, щоб держслужбовцю невисокого рівня заробити отаку суму, як ця родина, треба попрацювати близько року.
Так, на даний час держслужбовці не отримують високої заробітної платні, але працюють дуже багато часу. Але вони також можуть додатково заробити ці кошти. Коли приходять додому, закликають своїх родичів до цього кола, сідають і працюють, тобто колотять горіх.
Скажіть, будь ласка, взагалі ви вважаєте, яким от потенційне коло для участі в такому от проєкті?
Потенційне коло – це є обов'язково виробники сільськогосподарської продукції, селяни насамперед. Чому? Тому що людина, яка проживає в квартирі, так, прописана, не має на собі ні земельної ділянки, ні тварини, нічого, вона не може бути виробником сільськогосподарської продукції. Люба людина, яка хоче заробити трошечки більше, як то кажуть, вона має свою бабусю, дідуся, які проживають в селі, має родичів якихось. Вони можуть разом скооперуватися і починати працювати навіть з нами.
От ми згадували про ціну, яка формується там на базі моніторингу, так? Скажіть, будь ласка, оскільки ви можете запропонувати селянам гарну ціну, напевно ж маєте і гарні ринки збуту, так? Як їх визначали, які вони?
Дивіться, ми ціну пропонуємо учасникам кооперативу саме більшу, ніж не учасникам. Так, це для того, щоб наші учасники кооперативу вже мали спромогу більшого прибутку, чим інші, щоб заохотити людей, щоб вони з нами співпрацювали. На сьогоднішній день значна частка тієї продукції, яку ми закупили, має ринок збуту і буде реалізована. Основне завдання кооперативу – це залучення населення до вирощування сільськогосподарської продукції з подальшим її викупом у них по цінах не нижче ринкових. От. Ну, а так виходить, що ще й будемо давати додаткові робочі місця, тому що переробляти ми продукцію не тільки маємо намір, а вже починаємо будівництво переробного заводу.
А скажіть, будь ласка, як багато вже охочих взяти участь у такому проєкті?
Взагалі, я дивлюся, Хмельниччина така активна, особливо Шепетівка.
Люди дуже активні, набули ми вже багато членів кооперативу з Шепетівського району. Також активні, я дивлюся, і Полонський район. Дуже. Коли ми розпочали наш рух по Хмельниччині на автобусах з нашою рекламою, люди були дуже здивовані, щиро здивовані, дзвонять, питаються менеджерів, коли ми ще приїдемо. Ми би хотіли у вас там придбати щось, тому що ми продаємо населенню, допомагаємо, щоб бабуся не їздила автобусами, не добиралася до Хмельницького чи найближчого центру, а могла отримати чи цукор купити собі, чи макарони, чи сіль, чи сірники, тобто речі першої необхідності. А так само вона нам здає свою продукцію. Дуже багато хочуть стати членами кооперативу і задаються питанням, де нас можна знайти. Нас завжди можна знайти на вулиці Зарічанській, 5/3, офіс 802. В нас також є телефони гарячої лінії. На всіх наших пересувних автомобілях є реклама з цими телефонами. Звертайтеся, будь ласка, вам роз'яснять, яким чином ви можете стати учасником кооператива, які ви будете з цього мати прибутки, яким чином ви будете розвиватися, яким чином ми будемо вам допомагати. І це не стосується тільки продукції рослинництва, це стосується загалом життя на селі. Тобто ми постараємося для кожного господара, який має 6 сотих, який має 50 сотих, який має 2 гектари, 3, ми постараємося кожного задовільнити і надати якусь програму чи посіву, чи збирання якоїсь сільськогосподарської продукції.
А от для тих, хто має таку невелику територію, там 6-10 сотих, скажіть, будь ласка, чи рекомендували б ви вирощення, наприклад, горіхових садів?
Я взагалі рекомендую вирощувати це дерево. Чому? Тому що воно не потребує великого догляду, як яблунька, наприклад, чи інше дерево, яке треба оприскувати, потрібно його побілити, підрізати і так далі. Горіх не потребує цього. Але в горіха є така властивість крони, що коли крона розкривається дуже сильно, коли горіх уже досяг певного віку, то під ним нічого не росте. Тому на таких маленьких ділянках це можна робити в кутах. Тобто, як є кут ділянки, по чотирьох кутах вже 4 дерева. В середньому дерево віком від 20 років При хорошій урожайності, як цього року, воно може дати до 300 кг горіха в шкарлупі.
Нічого собі.
Це є найкращим результатом. Перші роки воно буде давати менше.
Знаю, що ви маєте досвід закупівлі там переробки горіхів у Чернівецькій області. Поділіться, будь ласка, трошки ним.
Я багато років пропрацювала в Чернівецькій області в СМТ Глибока. Саме там стояв переробний завод, і ми переробляли виключно на експорт. Це було експортне підприємство, ядро горіха. Поділяли його на половинку, на четвертинку, пересіювали, забирали сміття, пакували в коробки і експортували. Наш горіх дуже ціниться своїми властивостями. Те, що в кожному ядрі дуже багато вітамінів. І особливо, самий основний вітамін, який потребує людина взимку, це вітамін С. І він має близько 47% там. Вживаючи такий продукт, ми отримуємо ще йод. Колись на Україні, задавна-задавна, в селах казали, що кожна хата має мати хоча б одне дерево горіху, і тоді вона завжди буде мати гроші. Це рахується заможністю. І ось ми дожили до того часу, коли люди вже розуміють, що це не просто була така приказка, або діди наші пращури казали, що так сказали, то треба так робити. Це є цінність на даний час, вартість його, можна сказати, як вартість золота, тому що це і є золото.
Ну і насправді це ідеальний як для нас продукт, тому що і вітамінами насичує, і йодом забезпечує. А ще взимку, коли в селян значно менше роботи, ніж влітку, наприклад, чи навесні, це додатковий заробіток. Селяни ж можуть лущити горіхи і постійно поповнювати свій бюджет.
А як же ж? А також вони будуть і зайняті, поки дивляться телевізор, <laughs> якийсь серіал чи ще що-небудь. Ще й мають, капає копієчка, капає в ту копілочку, потихонечку, скарбничка наповнюється і наповнюється їх кошельочок.
Так, і немала копієчка. А ще нагадаю вам, у нашому сюжеті ми бачили про гарбузове насіння. І кілька передач тому у нас в гостях був керівник органічного господарства Житомирщини, і він розказував, що поряд із Пельтою вони засівають плантації гарбуза. Скажіть, будь ласка, чи рекомендували б ви звичайним селянам, населенню, які не так багато мають землі, але вирощувати гарбуз?
Так, це дуже-дуже для них зручно, особливо для тих, у кого такі ділянки, як ми говоримо з вами, 6 сотих, 10 сотих, 12. Це дуже зручно.
І рентабельно, так?
Рентабельно, а як же ж?
От ми сьогодні поговорили про горіхи, про гарбузяне насіння. Що ще із рослинництва готовий кооператив закупляти вже?
Закупляємо вже оце насіння, що я вам говорила, але тільки сорту українська багатоплідна. Також беремо квасолю.
Скупляємо білу квасолю.
Це не лише ту, яку вирощували в межах програми кооперативу, а просто білу квасолю.
Білу.
Так.
Так, ще додатково, яка є в селян. Також проробляю зараз з командою моїх помічників, щоб долучити всі види фасолі, які є в населення, от, щоб ми почали скупляти в них всі різновиди, які вони мають. От, тому що на даний час ми поки що скупляємо тільки два різновиди, крім тієї, яка була засіяна в межах нашого проєкту, ще два види.
А скажіть, будь ласка, має бути якась певна якість чи
Обов'язково. Якість любого продукту харчування повинна відповідати певним вимогам, і ці вимоги поширюються і на учасників кооперативу, і на неучасників кооперативу. Тобто, якщо, наприклад, квасоля буде з певними вадами, то подріблена, грязна, заражена вже жучками, такий продукт просто не придбається, тому що він не підлягає для вживання. Його можна використати, там, погодувати тварин. Якщо розмова йде про насіння гарбуза, також, тому що коли люди збирають його, його промивають і невірно сушать, напіввогке починають пакувати в мішки поліпропиленові і тримають, воно починає пліснявити. Це вже також продукт неякісний. Тобто таке ми також не будемо скуповувати. Якість горіха, як ми бачили, вона відрізняється. Буває надто білий, а буває надто темний. Буває проміж ними середній. То перший та вищий сорт – це є світлий горіх, а темний – це є другий. Але буває такий випадок, коли розколюєш горішок і він всередині вже гнилий. Такий продукт повинен зразу відкидатися. Ні в якому разі він не повинен знаходитися в загальній масі, яку людина готує до продажу. Це є обов'язкові умови. Наші менеджера роз'яснюють людям, показують, як правильно робити, як краще зробити, як потрібно. Деякі ображаються, але на то й дається така висока ціна, щоб продукт відповідав якості. Всю сільськогосподарську продукцію та іншу ми беремо за певними документами. Повинна бути в людини довідка, яка видається в сільраді, форми 3ДФ, в якій вказується, що вона має земельну ділянку, яку площу вона має тієї ділянки, також паспорт і ідентифікаційний код.
Тоді ми складаємо з нею акт закупівлі, і це є ті самі документи, які підтверджують, що вона не зобов'язана сплачувати прибутковий податок, який стягується з громадян. Якщо таких документів немає, то тоді ціна, яку ми даємо, буде нижчою, тобто ми зобов'язані стягнути з людини прибутковий податок та перерахувати його до бюджету.
Та якщо людина здає вам продукцію, вона автоматично стає членом кооперативу чи ні?
За бажанням. Якщо вона виявила бажання стати членом кооперативу, то її на місці експедитор оформлює документи, там невеликий пакет, заповнити заяву про вступ, що має таке бажання, дати свої паспортні дані, заповнити анкету, профайл по земельних ділянках і все. Тобто це буквально 5 хвилин роботи. І стає зразу учасником кооперативу. Селянину, який на даний час проживає в селі постійно, не має значення вікова категорія. Горіх – це є сама велика і сама довгострокова інвестиція. Хто його посадить зараз, то може ще залишитися для правнуків, які будуть на цьому заробляти. Мене коли навчали на моїй попередній роботі, то навчали мене на кооперативі американському Blue Diamond. Ці люди мають свої сади і дерева там в них дуже-дуже давні. І до сих пір оці люди отримують прибуток від цього. Тому садіть дерева, займайтеся горіхами, товчіть горіхи, здавайте горіхи, ви станете дуже багатими людьми.
Я вам дякую за таку рекомендацію, пані Інга. А наша передача добігає кінця. Наша гостя Інга Чеховська розповіла нам про прибуток, який фактично сам проситься до рук. А довкола ще багато всього цікавого, що може допомогти вам стати більш заможним. І наші експерти будуть допомагати вам знаходити це довкола себе. На сьогодні це все. Я дякую вам за розмову, а вам, шановні, дякую за увагу. На все добре, побачимось уже за тиждень.